Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Святого Євангелія читання.
Де погину.
Господи, слава Тобі.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер.
По Тисині, плине
Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія. Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Я сказав вам, ви бачили мене і не вірите.
Плине
Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, але волю того, хто послав мене».
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Плач і горе, <clears throat> біда і гризота, бо пішов з життя молодий чоловік, який ще не вспів добре і пожити, не вспів подивитися добре на то життя, але він пішов захищати свою державу. Захищаючи державу, боронив своїх дітей від нападу тих чужинців. І сьогодні, знаєте, саме так, що мене дуже болить, то то, що маленькі діточки. Ще рік тому ми хрестили дитину, а сьогодні другу дитину, а сьогодні вже нема. І так, для нас він є герой. А хлопчик той маленький, донечка, вони є сироти, вони не мають батька. Так, ми будемо пам'ятати його, а діти хотіли би пам'ятати, ну, донечка ще, може, щось запам'ятає, а синочок і не буде пам'ятати, хіба по фотографії. То є дуже великий, великий біль, велика, знаєте, розпука для родини, тому що, проживши якісь 2, 2,5 роки тут, він Закінчив своє життя. Пам'ятаю, як вони переїхали сюди в село, як село ся тішило, як казали: «Так, до нас прийшов новий житель, як то гарно, потому хрестини, ми хрестимо діти, є прибуток в селі». А сьогодні ми відправляємо його до життя вічного. Дорогі браття і сестри, знаєте, дуже великий жаль, великий біль. І сьогодні Михайло, знаєте, ще такий, отакий, знаєте, ну, за пару днів день народження, а вчора Михайла, а нині він вже йде до життя вічного. Уроджений в селі Долішне, рядом сусіднє село. Останні 2,5 роки проживав у Нижній Луковиці. Врівноважений, спокійний, дуже гарний, усміхнений, добрий, добрий, працьовита людина. І була добра, добра опора для сім'ї. І знаєте, діти, жінка, діти ростуть і тішаться, бо мають доброго тата, бо мають опору. І прийде час, повиростають і будуть ся тішити, як тато тішиться діточками, так потому діти тішаться татом. Він сьогодні прощається зі своєю дружиною Василиною. Нехай Господь, знаєте, недовго ми жили разом, але ми були як одно ціле. Сьогодні ти залишаєшся сама, вибачай мені. Така моя доля, такий мій хрест, і твій хрест ще тяжчий, бо від сьогодні ти вже є, ти не просто дружина, ти є вдова. Ти зараз, але пам'ятай, що коли ми читаємо у Святому Письмі, там пише, що Господь сироту і вдову Він пильнує, Він дбає про їх. Тільки моліться, пам'ятайте, а він перед престолом Божим буде молитися за мир і спокій у нашій державі, за яку він віддав життя, і за мир і спокій у вашій сім'ї, своїй сім'ї, яку він дуже любив. Прощається з донечкою Боженкою та синочком Святославом. Прощайте, мої діточки, і прошу вас, простіть мені, бо я не вспів вас добре з вами побавитися, я не вспів з вами добре поговорити. Я не мав, може, коли був час, не було часу, а потім вже не було, а зараз вже і немає як. Прощається з батьками, мамою Марією та батьком Мироном. Прощайте, мої батьки. Знаєте, як то є тяжко, тому що, не може, як то все батьки собі казали: «О, маємо діточок, вже гарні, великі, як помремо, то вже буде кому нас похоронити, буде кому зайти на той гріб». Але так виходить, що ви маленького його повивали, про нього дбали і сьогодні положили до гробу і відправляєте в послідню дорогу. Прощається з
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Щоб ви не сумували, як інші, що не мають.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Во ім'я Отця і Сина і Святого. Во ім'я Отця і Сина і Святого.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Всечесніші отці, шановна родина полеглого героя, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми проважаємо уже 31-го воїна-героя, жителя нашої невеликої об'єднаної територіальної громади. Михайло Мельник, як і його побратими, був відважний воїн. Він з честю і гідністю виконав свій громадянський військовий обов'язок щодо захисту України. Він поліг в бою за Україну. Від імені Моршинської територіальної громади я висловлюю щирі слова співчуття рідним і близьким нашого героя. Ми завжди пам'ятатимемо Михайла Мельника як героя України, який продовжив справу наших батьків, дідів і прадідів в одвічній боротьбі з нашим ворогом і віддав найдорожче своє життя за Україну. Вічна і світла пам'ять Герою України Михайлу Мельнику, вічна і світла пам'ять усім героям, які поклали свої голови за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Зараз відбудеться церемонія вручення державного прапора України воїнами, побратимами Михайла. Прапор буде вручений родині.